Очисник фірми Karcher використовується для прибирання скляних, керамічних поверхонь, кафелю, паркету тощо. Пароочисник має в комплектації велику насадку з такою ганчіркою з мікрофібри. Вона чіпляється на липучках. А також є менша насадка для прибирання вищих поверхонь. До неї йде додатково така ганчірочка на резинці. На резинка? Да, є ще насадка для прибирання швів між плиткою. Можна. Пароочисник має зручну ергономічну ручку з такою клавішею, натиснувши на яку відбувається подача пари під високим тиском. Тут є клавіша для регулювання типів пари, яка буде подаватися під напором. Така насадка для чищення дуже маленьких швів між плитками, якихось складно доступних місць. І ось так виглядає сам пароочисник. Він доволі легкий, має вміст один літр води. Заливається вода. Дуже зручно вичищати різну плісняву у ванні, в душових кабінах. Також за допомогою такої насадки можна відчищати бруд на вікнах, наприклад, від клейкої стрічки.
Також йдуть, йде колесико одне для переду і два коліщатка, щоб було зручно рухати і переміщати по всьому приміщенню. Пластикові і переднє, основне йде на металевій цій і пластикове теж.